Казка про рибку Емму. У самому серці лісового озера жила рибка на ім'я Емма. Вона була маленька, срібляста й дуже тиха. Емма не любила шуму, не штовхалася, не змагалася і ніколи не пливла першою. Найбільше вона боялася помилитися. Краще не плисти зовсім, ніж заплисти не туди, часто думала вона. І тому Емма завжди трималася біля дна, серед водоростей, де було безпечно і знайомо. Одного ранку озеро зашепотіло. Вода заворушилася, латаття затремтіло, а стара жаба оголосила новину. Сьогодні з'явиться дзеркальна хвиля. Хто торкнеться її, побачить себе справжнього. Рибки зраділи й одразу попливли до середини озера. А якщо я побачу щось неправильне, подумала Емма і залишилася на місці. Вона спробувала підплисти і одразу відпливла назад. Спробувала ще раз, серце закалатало. Ні, я не готова, прошепотіла вона. Поруч повільно пропливла стара водяна лілія. Її квітка м'яко світилася. Чого ти ховаєшся? Запитала лілія. Я боюся помилитися, відповіла Емма. Дзеркала не лякають, сказала лілія. Вони лише показують. Лілія відпустила у воду пелюстку, що не тонула й тихо мерехтіла. Пливи за нею, не поспіхом. Емма рушила, повільно, обережно. Коли їй хотілося повернутися, пелюстка все ще була попереду. У центрі озера здійнялася хвиля, гладка, прозора, мов скло. Емма торкнулася її і побачила себе. Не ідеальну, не безстрашну, а уважну, терплячу, сміливу настільки, щоб не втекти. Хвиля зникла, інші рибки вже розпливлися. Емма залишилася ще мить і посміхнулася. Коли вона повернулася до водоростей, світ здавався тим самим. Але тепер вона знала – помилка – це не кінець шляху, а частина руху. І з того дня Емма почала плисти трохи далі, ніж учора.